Українська бригада «Азов» відновлюється перед вирішальною битвою. Статтю з такою назвою опублікувало видання «Вашингтон Пост». Авторка матеріалу – репортерка Міссі Райан. Вона висвітлює теми дипломатії та національної безпеки. У статті зазначає, що відомий підрозділ планує набрати ще 6,5 тисяч бійців. Також командування наполягає на поверненні більш як тисячі воїнів бригади, які досі залишаються в Росії як військовополонені.
Ми готові звільнити територію, каже в інтерв'ю майор Богдан Кротевич на позивний «Тавр», який тимчасово командує Азовом і відновлює потужності батальйонів. Азов – це одна з шести штурмових бригад, що братимуть участь у весняному контрнаступі. Цей сезон бойових дій стане вирішальним, оскільки Україна прагне довести, що вона може встояти проти Росії, та все ще гідна підтримки союзників, які надали Києву зброї на мільярди доларів.
Він не планував бути військовим, також до кінця не вірив, що колись доведеться виїхати з рідного Криму. І аж ніяк не здогадувався, що потрапить у російський полон. Богдан Кротевич – один із 215 українських захисників, яких повернули в Україну завдяки обміну полоненими 21 вересня. Зараз він більш відомий за своїм псевдо «Тавр». Його отримав уже під час служби, коли довелося покинути рідний півострів.
Просто побачив, як безчесно забувають про присягу військові в Криму, коли переходять на бік окупантів, і вирішив, якщо не вдалося захистити рідну домівку, то необхідно стати на оборону всієї України. У полк пішов добровольцем у 2014-му, одразу після анексії. Навіть навчання не встиг закінчити спокійно, все робив заочно, коли був уже на службі. Азов – це поклик захищати батьківщину, стояти за неї до кінця.
Богдан Кротевич брав участь у безперервних боях у зоні АТО. Широкине, Мар'їнка, Красногорівка. Тавр обороняв ці населені пункти разом із побратимами. А далі був Маріуполь і Азовсталь. Після виснажливих боїв воїн розповідав від підписникам, що навіть коли в них закінчувалися боєприпаси до одного виду озброєння, військові швидко опановували і застосовували те, що залишилося. Усе задля того, щоб не віддати ворогу жодного сантиметра своєї землі.
Сотні полонених військових евакуювали 17 травня минулого року з Азовсталі. За кілька днів решта воїнів отримали наказ припинити оборону. Кротевич, який був серед приблизно 900 полонених бійців Азову, провів перші дні в Оленівці, фільтраційному центрі на тимчасово контрольованій Росією території Донецької області. За кілька місяців унаслідок обстрілу там загинуть десятки азовців.
А Кротевича перевезуть в одиночну камеру під Москвою, де він проведе 4 наступні місяці, поки його не звільнять у вересні за посередництва Туреччини та Саудівської Аравії в обмін на Віктора Медведчука, а також російських бійців. Через 2 місяці після повернення в Україну Кротевич був на службі.
Тоді як більшість звільнених військовополонених повернулися до частини, понад 1000 бійців Азову лишаються ув'язненими в Росії. За словами Кротевича, приблизно п'ята частина з 6 тисяч українців, котрих утримують як військовополонених, це саме азовці. І командири постійно просять збільшити кількість обмінів.
Я дійшов висновку, що найшвидший спосіб звільнити наших полонених – взяти в полон більше російських солдатів і закінчити цю війну нашою перемогою.
Скільки вже в бригаді «Азов» новобранців, Тавр не розголошує. Однак, на думку репортерки Міссі Райан, новачків манить не ультранаціоналістична історія угруповання, а перевірені бойові навички та рівень підготовки.
Азов набув популярності після незаконного захоплення Криму президентом Росії Володимиром Путіним у 2014 році, коли українська армія намагалася дати відсіч підтримуваним Росією сепаратистам на східному Донбасі. Ключову роль у захисті стратегічного Маріуполя відіграло добровольче формування «Азов». Того ж року підрозділ ввели до складу Національної гвардії України.
На початку серпня минулого року Верховний суд Росії задовольнив позов Генеральної прокуратури та визнав Азов терористичною організацією. Її діяльність на території країни заборонили. У низці кримінальних справ, сфабрикованих щодо бійців Азова, проводять слідчі дії.
Кротевич каже, що підрозділ не має політичних амбіцій і проводить розслідування будь-яких виявлених випадків ультраправого екстремізму. Як військова частина ми поділяємо позицію держави й уряду, заявив він. Тавр впевнений, Росія наклеїла ярлик на небезпечних націоналістів, тобто на всіх, хто взяв до рук зброю, щоби захищати Україну.
Одна з найпоширеніших вигадок російської пропаганди про Україну – так звані нацбати. Нібито непідконтрольні владі та військовому командуванню незаконні збройні формування. Вони, мовляв, тероризують мирних громадян і сповідують неонацизм або і просто нацизм. У перші дні повномасштабного вторгнення кремлівські медіа переконували своїх глядачів, читачів і слухачів, що саме ці нацбати чинять спротив росіянам. Подекуди навіть примушують до цього регулярну армію. І що мирні українці – заручники націоналістів-нацистів. І тільки й чекають, коли росіяни денацифікують їхню країну. А ще роззброять та знищать нацбати. Кілька років Азов не можна було згадувати в Інстаграмі і Фейсбуці, адже за це акаунт одразу блокували. Однак на початку цього року Мінцифрі вдалося остаточно зруйнувати стіну російської пропаганди. Мета зняла заборони, пов'язані з Азовом.
Багато хто гадав, що війна швидко закінчиться, чи хтось інший виграє її для нас. Цього не сталося. Отже, ми намагаємося пояснити цивільним, що вони нам потрібні, щоб допомогти звільнити території. Наш досвід Азовсталі свідчить про те, що немає безвихідних ситуацій.
В інтерв'ю виданню «Вашингтон-Пост» виконувач обов'язків командира бригади «Азов» Богдан Кротевич висловив думку, що Україна може захопити невеликі російські міста під час контрнаступальної операції. Тавр згадав першу російсько-чеченську війну, коли війська Чечні почали реалізовувати стратегію захоплення містечок РФ. Потім їх використовували як важіль тиску на Кремль. Тавр вважає, Україна могла б зробити те саме. А тим часом лави бригади поповнюються щодня. 21-річний новобранець із Тернополя каже, що місяцями чекав шансу приєднатися до Азову.
Сюди приходять, напевно, найвмотивованіші люди. Я можу бути впевнений, що мій бойовий товариш зможе мене прикрити, захистити, і я зроблю те саме.
Окупанти щоразу обламують зуби об надмотивованих азовців. Вони стали символом безпрецедентної стійкості України у війні. Все це змушує російську пропагандистську машину виробляти тонни фейків про Азов, які, на жаль, іноді підхоплюють і світові ЗМІ. Напевно, жодному військовому підрозділу України російська пропаганда не приділяла стільки уваги. Чого тільки не вішала на азовців збочена фантазія сусідів. Тероризм, звинувачення в націоналізмі, етнічні чистки, а ще розробляння біологічної зброї, підготовку диверсій із масовими жертвами, розіп'ятих хлопчиків та багато іншого. Та в ході активних бойових дій у Маріуполі саме бійці Азову відіграли ключову роль в організації українського спротиву російським військам на цій ділянці фронту. І, безперечно, проявлять себе під час весняного контрнаступу. Як світло перемагає темряву, так і правда завжди перемагає брехню.
Це був огляд преси.